Всім привіт! Зараз я вам хотів відео зняти по поводу цих всяких ос, шершні та бджіл. Дивіться, я вам що хотів про цих насікомих сказати. Дивіться, перше, ні в коєму разі не чіпати не бджол, не шершні, ні ос. Потім, друзі, після цього ні в коєму разі не питатися самому їх прибити. Краще звати або батьків, або якогось дезінфектора, або взяти яд і пшикати в нього. Десь з шершня треба 6 секунд травити. Друзі, я вам хотів сказати, дивіться, що робити при разів укусу шершня чи оси. Дивіться, перше, що вам потрібно зробити, це якщо вкусила оса, випити этот, ну, короче, таблетку. А якщо шершень, то вже уколи треба робити, дексаметазон. Нам лікар говорив, чим більше, тим краще. І просто, а якщо вкусила, запам'ятайте, друзі, ще, ні в кому разі не чіпати, якщо ви побачили гніздо з шершнями, осами чи бджолами, ні в кому разі не чіпати. Це просто, можете, знаєте, до чого призвести. Просто вони вас просто вкусять і все. І все. А ви знаєте, що якщо вкусить оса, це все ви навіть не почуєте. А що, якщо вас вкусе оса, то ви навіть не почуєте, не почувствуєте, не відчуєте. А якщо вкусе шершень, то ви ще як відчуєте. Поэтому, друзі, ні в кому разі не рекомендую, щоб вас кусали всякі оси, шершні, пчоли. Цього просто не можна допускати, тому що якщо шершень багато раз укусить, вам, ну, погано буде. Це все одно, що ви вип'єте водки багато. Зрозумійте, друзі, що Що шершні не можна чіпати без дорослих чи старшого брата. Дорослі вони можуть їх прибити, якщо, наприклад, ви побачили якесь гніздо в будинку, то відразу ви викликаєте дезінсектора або дезінсектора, тому що дезінсектор, він їх вб'є, а він в защитному костюмі, вони не зможуть їй нічого зробити. Настільки просто, щоб шершні, є варіант їх, щоб їх вбити, і вони не покусали, це защитний костюм. Він потрібен, якщо в дезінсекторам сказали, велике гніздо потрібно спалювати. А якщо, дивіться, якщо, наприклад, там маленьке дуже, я не знаю, ну гніздо, тільки якщо сота, вона прям кругла і дуже маленька, то костюм не потрібен. Якщо вона вже превишає розміри, то вже без костюму ніяк. Напишіть, кстати, друзі, в коментарях, ви б колись, якщо вам дали мільйон доларів, ви б стали дезінсектором по вбиванню насекомых, які шкодять людям, чи ні? Я вот даже не знаю, я би з другої сторони такі гроші великі, а з другої ти покусаний будеш. Я би даже за мільярд не влаштувався на роботу дезінсектором. Я розумію, що це корисна робота, але не рекомендую на неї влаштовуватися, тому що просто це також не дуже безпечна робота. Я взагалі не знаю, як там в Ізраїлі вбивають азіатських шершнів.
Убрать Джека?
Азіатських шершнів вони взагалі в два рази більше за. Вони взагалі в два рази більше, чим наші.
Шершень это
Ну вообще, друзі. Поэтому я вам хотів сказати, короче, шершні ні в коєму случае не чіпати, і к осам це теж відноситься, і звичайно, к пчолам. Пчоли вони самі безпечні, тому що пчоли вони укусили і відразу життя втратили, а уже
Маленькими Большого гнезда быть не может.
А дивіться, уже оси.
На маленькое.
А оси вони такі, а оси вони коли кусають, вони далеко не відразу вмирають. Тому, друзі, давайте домовимось, ні в кому разі не чіпайте ще гніздо всяких там шершнів, ос, бджол та і так далі. Можна сказати, самі безпечні це, знаєте що, самі безпечні, дивіться, це короче, це бджоли, друзі. Давай, я вам хотів ще сказати, там ось показати новину.
Я бджілця. Брать же?
Вот, на зоні ЧАЕС знайшли створінь, яким взагалі чхати на радіацію.
А?
Дослідження не змогли знайти жодних мутацій в ДНК досліджень тварин.
Ты водичку пьешь?
Мікроскопічні хробаки, які живуть у радіоактивному середовищі Чорнобильської зони відчуження, здається, абсолютно не страждають від радіаційного ураження.
Ну, я хоть рад, что вы хоть вкусно покушали, хоть не кисло, чем вообще хорошо.
Про це повідомляє науковий вісник Science Alert. Нематоди, зібрані в цьому районі, не показали жодних ознак пошкодження своїх геномів. Всупереч тому, що можна очікувати від органів, що живуть у такому небезпечному місці, відчуття, опубліковані на початку цього року, не свідчить про те, що зона ЧАЕС безпечним місцем, кажуть дослідники. Хворобами стійкі та здатні сприятно адаптуватись до умов, які можуть бути негостинними для інших видів. За словами групи біологів під керівництвом Софі Тінторі з Нью-Йоркського університету, це може механізмів відновлення ДНК, які одного разу можна буде адаптувати для використання в медицині. Чорнобиль був трагедією незбагненного масштабу, але ми про наслідки катастрофи для місцевого населення, каже Тінторі. Один з способів зрозуміти це питання – переглянути на нематод Мікроскопічних груп черв'яків існування, виключаючи тіла інших, надзвичайно витривала. Було кілька випадків повторного пробудження нематод після тисячоліть замерзання у вічній мерзлоті. Вони мають простий геном і живуть недовго, що означає, кілька поколінь можна вивчити за короткий проміжок часу. Друзі, коротше, я вам все одно поки що в Чорнобильську зону не рекомендую їхати, тому що в Чорнобильській зоні зараз опасно, як і по-прежнему. Там навіть радіоактивні знаки є, бачите, якщо побачили такий знак, не можна за нього заходити. Це обозначає, що типа ця зона заражена радіацією. Тому що, друзі, ще хотів сказати, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб вас ніколи не вкусила не оса, не шершень і таке подобне. Друзі, всім до побачення.